Кризові явища в Римській імперії, утвердження домінату. У другому-третьому століттях Велетенська Римська імперія вступила у тривалу кризу. Дедалі рідше збиралися народні збори, і до третього століття нашої ери вони зовсім зникають. Сенат уже не розв'язував важливих проблем держави. Повставали не тільки підкорені народи, а й легіони, які повинні були тримати їх в покорі. Частина провінцій раз за разом проголошувала незалежність. Скарбниця держави була порожньою через витрати на величезну армію та розкіш імператорського двору. Щоб покрити витрати, імператори вдавалися до всіляких фінансових махінацій, зменшувалась вага срібних і золотих монет, карбувалися мідні гроші тощо. Все це викликало знецінення грошей, інфляцію, а як наслідок – зростання цін, господарський занепад, падіння життєвого рівня. Втрачався зв'язок з провінціями і занепадала торгівля. Після смерті Комода поновилася кривава боротьба між різними претендентами на владу, які спирались на війська в провінціях і загони преторіанців. сто дев'яносто третій рік відзначився черговою боротьбою за владу. Змовники, які вбили Комода, запропонували владу колишньому полководцю Пертінаксу. Причому той подумав, що за ним прийшли за наказом Комода, щоб стратити. І тільки коли він побачив тіло колишнього імператора, то повірив змовникам. Але на зустрічі в Сенаті Пертінакс почав відмовлятися від влади, пояснюючи це своїм віком, йому було шістдесят шість років, і пропонуючи проголосити імператором інших кандидатів. Але і інші кандидати відмовлялися від пропозиції, і зрештою сенатори вмовили Пертінакса. Основною задачею нового імператора стали спроби збалансувати бюджет. Він зменшив витрати на утримання імператорського двору, розпродав майно Комода та роздавав бажаючим землю, яку з якихось причин покинули попередні власники, звільняючи на десять років від податків в обмін на відновлення господарства на покинутих землях. Проте Пертінакс також почав перегляд списків сенаторів та вершників з метою виключити з цих станів збіднілих. Намагався забрати посади в тих, хто отримав їх за Комода, і не зміг знайти грошей для оплати преторіанської гвардії. Преторіанці підняли бунт та пішли до палацу. Пертінакс відмовився застосовувати проти них палацову охорону, заявивши, що краще вийде до них на переговори. Коли він почав виступати, преторіанці навіть засумнівалися в тому, чи хочуть вони продовжувати бунт, але один з преторіанців просто кинув пілумом в Пертінакса, і той помер. Його тіло так і залишилось валятися в палаці, допоки його не поховав наступний імператор. Таким чином, правління Пертінакса тривало всього вісімдесят сім днів.
Преторіанці заявили, що готові віддати владу тому, хто заплатить їм більше грошей. І раптом про себе заявив один з найбагатших римлян, полководець і консул на пенсії Дідій Юліан, який виконав умову преторіанців, вигравши на аукціоні, на якому вони продавали титул імператора. Він почав швидко розставляти своїх родичів на посадах, спробував замиритися із сенаторами та вершниками, але народу дуже не подобалась сама ідея купівлі посади імператора. Особливо це не подобалось армії, яка оголосила одразу трьох своїх кандидатів – намісника Сирії, намісника Панонії та намісника Британії. Найбільшого успіху досяг другий з них – Септимій Север, якого підтримали війська Мьозії, Дакії, Германії, Реції, Норіка, Іспанії та Африки. На боці Дідія Юліана були лише преторіанці, які абсолютно не хотіли вступати в бій з професійними військами. Фактично весь Рим перейшов на бік Севера, а Дідій Юліан залишився в палаці сам, де його і вбили прихильники Севера. Античний історик Діон Касій зазначає, що передсмертними словами імператора було «Хіба я зробив щось погане?». Його правління тривало шістдесят шість днів. Після перемоги над Дідієм Юліаном Септимій Север розпочав боротьбу з іншими намісниками-претендентами. Він успішно розібрався з ними, розбив головного конкурента Риму на сході, могутню Парфію, та здійснив похід в північні землі Британії. Север розпустив преторіанську гвардію, замінивши її когортами ветеранів дунайських легіонів. Для утримання парфянських земель було утворено три нових легіони. Було піднято зарплати легіонерам, а центуріони переходили до суспільного стану вершників. Також він став першим імператором, який розмістив частину армії в межах Італії. Відносини з сенатом були не найкращими, бо Север стратив багатьох корупціонерів та змовників. Зрештою, сенатори стали зовсім для краси, адже імператор фактично встановив військову диктатуру. Тим не менш, Септимій Север був дуже популярний серед народу, який, який така політика цілком влаштовувала. Якщо до нього імператорів обожествляли, переважно після смерті, то Севера вже почали позиціонувати як живого бога на землі. У двісті одинадцятому році імператор помер, залишивши двох синів-спадкоємців – Бассіана Каракаллу і Публія Септимія Гета. Братів підтримали сенат, легіонери і преторіанська гвардія. Вони вирішили поділити між собою країну. Августу Гету мала відійти східна частина імперії зі столицею в Олександрії Єгипетській, а Каракаллі – західна зі столицею в Римі.
Їхній матері вдалося вмовити синів не припускатися такої фатальної помилки, але ворожнеча між ними не припинилась. Обидва брати намагалися вбити один одного і, відповідно, боялися померти від рук один одного. Тоді Каракалла запропонував Геті зібратися без охорони. Гета прийшов без охорони, Каракалла прийшов з охороною і одразу ж наказав їй вбити брата. Перше, що зробив Каракалла, це віддав на смерть близько двадцяти тисяч прибічників Гети. За час свого правління імператор дарував права громадянства всім жителям Римської імперії, провів грошову реформу, розбудовував дороги, і в двісті дванадцятому — двісті шістнадцятому роках були зведені відомі громадські лазні, які дістали назву Терми Каракалли. У зовнішній політиці він вирішив здійснювати грабіжницькі походи на схід. Як людина настрою, він оголосив війну Парфянському царству лише тому, що його правитель відмовився видати заміж за римського імператора свою дочку. В Олександрії Єгипетській він образився на жителів за їхні натяки на братовбивство і віддав наказ вирізати частину населення. У двісті сімнадцятому році імператор відправився до храму на півдні сучасної Туреччини, і під час зупинки на привал він відійшов в кущі пасяти, і його зарізав преторіанець. Новим імператором було проголошено префекта преторія Макріна. Він зменшив репресії, але віддавав державні посади всіляким бовдурам. Макрін не повернувся в Рим, залишаючи обороняти східні провінції, але в основному він просто гуляв і байдикував. Проте раптом знайшовся нібито син Каракалли, на бік якого майже всі одразу перейшли. Макрін спробував втекти, перевдягнувшись в звичайного солдата, але його піймали. Тоді він спробував покінчити з собою, зістрибнувши з гірської дороги під час перевезення в інше місце ув'язнення, але тільки зламав ключицю. Скоро Макріна зарізав якийсь центуріон, і його тіло викинули по дорозі. Сенатори визнали чотирнадцятирічного Геліогабала імператором та сином Каракалли. чотирнадцятилітній імператор увійшов в історію не державними справами, а неймовірною жорстокістю та марнотратством. Названий на честь одного зі східних богів, він приносив йому в жертву дітей. У звичайних римлян ненависть викликали розкішні обіди Елагабала з екзотичними стравами. Розважаючись, імператор наказував засипати гостей пелюстками квітів. Інколи пелюсток було так багато, що дехто помирав від задухи. Державні справи Елагабала не цікавили, але він дорого продавав всім охочим звання та посади. Історик Діон Касій зазначає, що імператор був одружений п'ять разів та заміжній до двох разів.
Правління Елагабала викликало хвилю обурення серед римських громадян, і преторіанці схопили вісімнадцятирічного імператора з матір'ю, відрізали обом голови, протягнули трупи по місту та викинули в річку Тибр. У двісті двадцять другому році імператором став Олександр Север. Він значно скоротив витрати на утримання двору, провів грошову реформу, поповнив запаси продовольства, витрачені Геліогабалом, відкрив нові навчальні заклади. Але це не допомогло подолати кризу імперії. Становище ускладнилось на початку третього століття нашої ери, коли на імперію одночасно напали германські племена алеманів і Парфія. На короткий час Олександру вдалося навести лад в армії, і Рим зміг протистояти вторгненню, але перси завдали імперії відчутних ударів. І в двісті тридцять п'ятому році останнього представника династії Северів, Олександра Севера, вбили бунтівні легіонери. Зі смертю останнього Севера почався період, який називався «Криза третього століття». З двісті тридцять п'ятого по двісті шістдесят восьмий рік змінилося двадцять дев'ять імператорів, і лише один з них, Гастиліан, був не вбитий, а помер від чуми. Лише за один двісті тридцять восьмий рік змінилося шість імператорів. Римляни починають все більше втрачати території. Вони покидають Дакію, Валахію, Північне Причорномор'я. Для полегшення контролю над військами та провінціями було введено систему дукатів, військових округів, які ділили все військо та землі на великі групи – британську, східну, дунайську, рейнську та африканську. За правління імператора Галієна починається другий етап кризи. Західна частина імперії страждала від постійних нападів варварів, які умудрялися робити набіги навіть на італійські землі. Від Римської імперії відколюється Гальська імперія, куди входять вся Римська Британія, Іспанія, майже вся Франція, та Пальмірське царство, куди входять землі від Римської Сирії до Єгипту. Галієн зумів реформувати армію, підлаштувавши її під нові реалії. Третій етап кризи характеризується тим, що римляни змогли зупинити основні вторгнення варварів. Так звана династія іллірійців, яка прийшла до влади, змогла поступово вивести Рим з кризи. Клавдій другий Готський зупинив нашестя готів, Авреліан – германців та повернув Гальську імперію до складу Риму тощо. В економічному плані з припиненням завойовницьких походів кількість рабів зменшилася, на них зросла ціна, тож використання рабської праці ставало невигідним. Крім того, раби, які за свою працю нічого не отримували, не були зацікавлені в тому, щоб добре працювати, а навпаки, за першої ліпшої нагоди вони намагалися втекти. Часто повставали проти своїх хазяїв. І тому, починаючи з третього століття, власники великих земельних маєтків почали відмовлятися від використання рабської праці.
Вони надавали рабам ділянку землі та дозволяли мати сім'ю, будинок, власне невеличке господарство. За це колишній раб мав сплачувати власникові орендну плату за користування ділянкою та віддавати певну частку від урожаю. Орендарями також ставали розорені городяни, вільні селяни та інший збіднілий люд, всіх їх називали колонами. У двісті вісімдесят четвертому році римським імператором став командир двірцевих військ Діокл, який змінив своє ім'я на Діоклетіан. За Діоклетіана та його наступника Константина змінився характер влади імператора. На зміну принципату прийшов домінат. Імператор став домінусом. Всі громадяни тепер були його підданими, а влада його ставала необмеженою. Навіть найближчі радники імператорів не мали права сидіти в їхній присутності. Наприклад, Константин почав також носити розкішний, оздоблений золотом одяг і корону, прикрашену коштовностями, тим самим підкреслюючи, що він є саме імператором, тобто косплей республіки перестали робити. Діоклетіан отримав у спадок слабку та занепадаючу імперію. У Галлії повстали вільні землероби – колони, раби, місцеві племена, яких підтримали легіони, набрані з галлів. Заворушення відбувалися й в африканських провінціях. Дворіччя захопили перські війська. Ззовні Риму загрожували племена франків та алеманів. Внаслідок військової реформи частина армії була розташована у фортецях на кордонах імперії, а інша перебувала в містах. Це давало змогу контролювати місцеве населення і придушувати повстання на їх початку. Для поліпшення управління величезною імперією Діоклетіан поділив країну спочатку на дві частини – східну і західну, і призначив своїм співправителем визначного полководця Максиміана. Згодом своїм співправителем західної частини Діоклетіан призначив Гая Галерія, а Максиміан, який управляв східною, обрав собі ще одного співправителя Флавія Констанція Хлора. Всю імперію було поділено на військові округи. Їх очолювали військові командири, а провінції – цивільні чиновники. Кордони провінцій не збігалися з кордонами округів. Командири та намісники провінцій стежили один за одним та доповідали про все правителям. Але і за умов поділу імперії Діоклетіан залишався одноосібним правителем з необмеженою владою. Така система поділу імперії на чотири частини отримала назву тетрархія, тобто правління чотирьох.
Селяни сплачували податок на землю та за кожного члена родини, а городяни сплачували подушний податок. Для обчислення податків було проведено перепис населення. Податки збирались не лише грошима, а й продуктами і товарами. Ще одним завданням, яке Діоклетіан ставив перед собою, була боротьба з християнством. На його думку, християни становили загрозу для влади, оскільки їхні общини нагромадили гроші та були добре організовані. У триста третьому році він видав закон, яким заборонив християнство. Кожен віруючий мав привселюдно зректися своїх поглядів і принести жертву язичницьким богам та імператору. Тих, хто відмовлявся, піддавали переслідуванню, тортурам, ув'язненню і навіть страчували. Коли в імперії встановився мир, Діоклетіан оголосив, що зробив рівно достатньо, а тому йде на пенсію. Решту життя він провів в Іллірії, вирощуючи капустку. Коли колишні співправителі почали переконувати його повернутися до влади, він відмовив, заявивши, що якби вони бачили, яку капусту він виростив, то не приставали б до нього з дурними пропозиціями. Помер Діоклетіан за невідомих обставин. Існують різні версії, що його отруїли, що він помер від голоду і депресії, що помер від хвороби, помер від старості і так далі. У триста шостому році британські легіонери проголосили імператором талановитого і відважного командира, старшого сина Констанція Хлора, Константина. Головним суперником Константина був син Максиміана Максенцій. Вирішальна битва між претендентами на владу відбулася в триста дванадцятому році біля містечка Червоні Скелі поблизу Рима. Війська Максенція були розбиті. Константин увійшов до столиці, і сенатори, повіривши обіцянкам Константина відродити колишню владу сенату, проголосили його імператором. Імператор продовжив реформи, розпочаті Діоклетіаном. Він провів грошову реформу, замінивши знецінені срібні монети золотими солідами. Для впорядкування збирання податків прикріпив вільних людей до землі або до ремесла. За реформами Константина селянин і ремісник мали постійно проживати на одному місці. Ремісникам імператор заборонив змінювати професію, і заборона переселятись мала забезпечити не лише виробництво сільгосппродукції ремісничих виробів, а й постійний збір податків для наповнення державної скарбниці. За правління Константина змінився й склад римської армії. Якщо раніше її основу становили громадяни імперії, то тепер в ній почало з'являтися все більше найманців з різних племен, що проживали на кордонах імперії.
Певний час імператор не мав постійної резиденції. В триста двадцять четвертому — триста тридцятому роках на місці грецької колонії Візантії на берегах протоки Босфор Константин заснував нову столицю імперії – Константинополь, яку називали Другим Римом. У новій столиці збудували храми старим язичницьким богам і християнські церкви. Частина римської знаті переселилась до Константинополя, а в триста тридцять сьомому році Константин захворів та помер. Зі смертю імператорів Діоклетіана та Константина припиняється короткочасний період стабілізації Римської імперії, і вона переходить до остаточного та безповоротного занепаду.